Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. На цей раз у мене візеруночок дуже цікавий, він насправді двосторонній. Ось це спочатку лицьова була, і ось така у нас виворітна. Можна також її брати за лицьовий варіант. Перед тим, як ми почнемо в'язати, хочу зробити для вас невеличку вставочку, бо мене частенько запитують, яку ниточку я використовую в своїх відео. В цьому відео я буду використовувати сто відсотків меринос тисяча чотириста метрів на сто грамів у чотири складання. Поворотне в'язання спиці будуть три міліметри, кругові будуть чотири міліметри. Ниточка називається Ірен від Ярна, італійський сто відсотків мериносик. У мене, до речі, на каналі є величезна палітра, можете пошукати відео і подивитися, які відтінки вона має. Це, на мою думку, найбільша палітра, яку я тільки зустрічала, дуже гарної якості ниточка. В цьому відео ми одразу зв'яжемо і поворотними рядками цей візерунок, і по колу, там трошки інакше він в'яжеться. Рапорт цього візерунка три петлі та чотири рядочки. Для поворотного в'язання ми набираємо кількість петель кратну трьом, одну петельку для симетрії та дві кромкові. На спицях у мене рівно тридцять петель, двадцять сім для візеруночка, одна для симетрії і дві кромкові. Починаємо перший рядочок. Він у нас складається повністю з лицьових петель, всі петлі лицьові до кінця рядка. Другий рядочок кромкову знімаємо. Перша петля у нас буде лицьова. Далі ми знімаємо дві петлі, ниточка за роботою, позаду у нас дві петлі зняли. Далі одна лицьова пров'язуємо, дві петлі зняли, ниточка за роботою. Так чергуємо до кінця рядка. Одна лицьова, дві зняли, нитка за роботою. В кінці рядочка у нас буде дві зняті, одна лицьова, як на початку рядочка для симетрії, і одна кромкова.
Третій рядочок. Кромкову ми знімаємо. Перша у нас, як і у минулому рядочку, буде лицьовою, а ті, що ми знімали, дві, і у них ось тут перетинка, вони будуть виворітні. Дві виворітні. Знову одна лицьова, дві виворітні з перетинкою. Лицьова одна, дві виворітні. Так до кінця рядочка. Одна лицьова, дві виворітні. Четвертий рядочок. Кромкову знімаємо. Тепер ми будемо знімати ось цю виворітну першу ниточка перед роботою до себе. Ось так. Далі дві лицьові по малюнку. Знову одну знімаємо, ниточка перед роботою, дві лицьові. Так продовжуємо до кінця рядка. Одну зняли, нитка перед роботою, дві лицьові. В кінці рядочка у нас виходить одна знята нитка перед роботою і одна виворітна. Ми з вами пров'язали весь рапорт візерунка. Далі рядочки повторюються з першого по четвертий. Знову буде повністю лицьовий і повторюємо. Тепер зв'яжемо його по колу, там буде трошки інакше. На кругові спиці ми набираємо кількість петель кратну трьом. У мене тут п'ятдесят одна петля, коротенькі спиці, і тут у мене чотири міліметри, там були три. І він більш повітряний, ось такий виходить. І починаємо в'язати. Перший рядочок, як і при поворотному, буде повністю із лицьових петель. Всі петлі лицьові до маркера, до кінця рядка. Другий рядочок ми починаємо з першої виворітної. Далі нам потрібно зняти ці дві петлі, ниточка перед роботою. Тут у нас буде трошки навпаки, ніж поворотні рядки. Дві зняли, нитка перед роботою. Далі виворітна, дві зняли, нитка перед роботою до себе. Одна виворітна, дві зняли, нитка перед роботою. Чергуємо так до маркера, до кінця рядочка. Одна виворітна, дві зняли, нитка перед роботою. В кінці рядочка у нас буде одна виворітна, дві знімаємо, ниточка перед роботою. Далі наступний третій рядочок виходить у нас. Перша буде лицьова, наступні дві виворітні. Там, де перетинка у нас лицьова одна, дві виворітні. Так до кінця рядочка. Одна лицьова, дві виворітні.
І четвертий рядочок. Цю петлю ми знімаємо ниточка за роботою, не пров'язуючи першу, а ці дві наступні в'яжемо так само по малюнку, як дві виворітні. Зняли одну ниточка за роботою, не пров'язуючи, дві виворітні. Одну зняли нитка за роботою, дві виворітні, там, де перетинка у нас. Так чергуємо до кінця рядочка. Одну зняли нитка за роботою, дві виворітні, де перетинка. Пров'язаний повністю рапорт візерунка. Далі рядочки повторюються з першого по четвертий, і ось такі у нього секції, наче стільнички виходять. І мені дуже подобається і друга сторона. Так само вийшло, як і при поворотному. Але тут менші спиці. Гарненький такий. Цей візеруночок достатньо щільненький та універсальний, підійде як дітям, так і дорослим. Також на аксесуари можна зробити чохли на подушки. У мене виникла ідея взагалі зв'язати з нього пледик, і одна і інша сторона дуже гарно виглядають. Можна зробити косметичку, це з аксесуарів будь-що на ваш смак. Також підійде для пальто, для кардиганів, светрів, шарф дуже гарно буде виглядати або снудик, тому спробуйте і поділіться вашими ідеями, що б ви зв'язали з нього. Дякую за перегляд цього відео, буду дуже вдячна за ваші лайки та підписку. І, як завжди, бажаю вам рівних петельок та натхнення.